Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні покажу, як я роблю, знову ж таки, ось такі зав'язочки. Без китиці, вони будуть такими легкими, функцію основну виконувати утримування прикраси. У мене дводільна ось така силянка. Буду фіксувати я, по-перше, підручними засобами, адже не маю крючка і, в принципі, його і не планую придбати. Давайте буду менше говорити, відразу показувати. І другий момент, я вам показувала, як я фіксую все одразу, тобто направлення, там, яка кількість мені потрібна ниток, а це в мене тоненька на 3 сіточка, і мені буде, відповідно, незручно фіксувати. Тому я буду кожну окремий елемент стрічки, такої ниточки фіксувати. Ви бачили, що я використовувала щойно шпильку, саме шпилькою я її <clears throat> виконую функцію фіксування. Так, у мене там є фоном маленький помічник, ми сидимо без світла, тому, в принципі, перша частина, яку я намагалася зняти, вона піде в формат власного хом-відео, так би мовити. Світло зникло, підключили вже альтернативне джерело, так що можна продовжувати. Так, дивіться, я зафіксувала, зараз поправила, в мене ниточка DMS, зараз вам покажу, бачите, широке полотно для фіксації. <clears throat> Ось, дивіться, у мене з 8 метрів все, що залишилося, виключно на цей виріб пішло. Перепрошую, закашлялась. Тому, якщо у вас немає крючка, але завжди є шпилька, бо ми жінки, ми таке завжди маємо. Я таким методом користуюся завжди. Я звикла по роботі так використовувати, тому ось так. Так, для того, щоб не їхало у наше полотно, я використовую маленьке полотенце, рушничок. Кого як в регіонах говорили, розкажіть мені, я з родом Житомирщини, в мене було полотенце. Так, тому і далі виконую ось плетіння такої косички, виконую самим звичним шляхом. 2, 2, 2 і погнали. Класичний метод. Дивіться, ось, доплела, значить, я свою косичку. Беремо крайнє, в мене має зараз перекидатися права сторона. Робимо коло, напівколо, таку свою петелечку. Так, що ж таке? Пронизала, бачите, і легенько затягнула. Але головне, дивіться, не затягуйте, щоб не поплила вся косичка. І затягла. Є фіксація. Я жіночка тривожна, я фіксую з двох сторін. Мені так спокійніше. Покажу зараз. <clears throat> Так, чупунь. І зафіксувала, і з другої сторони, вам видно, підтягла. Підрівняли з вами, значить, зав'язочку, дивимося на вільну нитку, яка лишилася, обираємо, я завжди беру запасом, і обираємо з вами довжина, яка має бути.
Все, ну-ка провіряємо тепер пісня. Ось так разом ми з вами зробили зав'язочку за допомогою шпильки.